Доброго ранку, ми з Оклахоми. Коротше, пережили ми ніч без кондиціонеру. У нас температура знизилась до 60, щось там. Ну, типу 69 було зранку. Ну, чесно кажучи, щось у нас взагалі, хоч я і вікна повідкривала, не відчувалося сквозняка взагалі. І, ну так, норм, але хотілося б прохолодніше. А сьогодні буде 91 градус, це 32, може, я не знаю скільки. Ну, коротше, буде не дуже <laughs> така погода для того, щоб бути без кондиціонеру. Світла нема. У моїх знайомих подружок вже включили світло. Там одна жіночка на Фейсбуці: 29 годин, нарешті у нас є світло. А я кажу, вам пощастило. У нас досі нема. Я кажу, це ж треба, які ми візунчики. У мене вже телефон здихає знову, так що, мабуть, скоро Скарлет ще дрихне, як прокинеться, мабуть, підемо ми до бабусі. Там я хоч чайочку поп'ю. Дівчата ночували у бабушки старші. Анжеліка вже поїхала, ну, вже вона мені подзвонила, вже їде додому, а Джульєта вже на роботі. Ну, якось так. Я сподіваюся, що сьогодні підключать світло, бо може, і ми будемо ночувати у бабусі. <laughs> Я не знаю. Хоча бабуся, мабуть, працює завтра, воно їй треба. Ми це все. Не знаю, коротше, якось будемо опиратися. А Анжеліка каже, що у неї був прийом у лікаря сьогодні, і вона проїжджала мимо парку. А? Сисі, а Джаші, закрий двері від рот. Бо собаку я не хочу, щоб собака зайшла. Вона тільки зайшла сьогодні зранку і одразу викакалася. Я не розумію. Я не розумію. Була на подвір'ї і зайшла, щоб мені викакатися. Анжеліка проїжджала мимо парку, там, де буде у нас церемонія весільна, і це місце, яке вона забронювала. Там такий місток, такий, там дуже гарно. Коротше, там дерево впало, <laughs> прям ціле дерево впало. Я кажу, Анжеліка, тобі треба подзвонити їм і запитати, чи це буде прибрано до твоєї церемонії, щоб вони Ну, щоб це було в них пріоритетом. Все ж таки місто заброньоване, оплачене. Я сподіваюся, що вони це приберуть. Так що отакі у нас проблеми, такі у нас, про що ми думаємо зараз. Ну, якось так. Я запарилась, вже всі гілочки позбирала, замила. День вернувся з роботи, бо там якась лінія у них порвалася. Коротше, нема роботи. Він там <laughs> намагається мені новий мотор в мою машину поставити, щоб в мене кондиціонер працював. Я вже запарилась. Мабуть, скоро підемо ми до бабусі. Коротше, ми у мами. Я не знаю, що я знімала, що я не знімала. Так, що я знімала? Я вже не знаю, що я знімала. <laughs> Нам сказали, що можливо. По-перше, я отримала смс від теквондо нашого і сказала, що сьогодні теквондо не буде, тому що нема світла. І приблизно, що світло у нас буде аж в суботу. Я пішла ще до сусідів, запитала, ви не знаєте, не знавали? Він каже, що зараз кажуть, що десь в суботу повинні дати світло. Я в шоці, чесно. Я кажу, ну якщо ще до завтра, я б ще витримала. <laughs> Коротше, ми у мами з дітьми. Дені поїхав ще продукти купити, багато викинемо, бо, ну, неможливо все привезти до мами. Джулієта з роботи, ну, дзвонить, бо я їй дзвонила, вона ще не могла відповісти. Гей! Коротше, вона мені передзвонює, я кажу, така от ситуація. Кажу, підеш додому, візьмеш речі і приїдеш сюди. Я не знаю, як ми будемо тут спати, чесно. Я не знаю, яким покотом ми будемо тут класти. Коротше, ми скоро бабусю зведемо з розуму. Я не знаю, це вона не витримає, чесно. Коротше, ми вже поїли, намагаємося тут дивитися, що, але інтернет тут хіровий. <laughs> Так що я не знаю, коли ви будете отримувати відео від мене. Чесно, я не знаю. Привезла корзинку з прання до мами, бо я його перепрала перед тим, ну, я встигла попрати, і почався шторм, і я його не пересушила, і потім про це взагалі нафіг забула <laughs> з усім всім. І, коротше, воно вже там майже запріло, так що ми перепрали знову, зараз буду складувати. Завтра принесу ще, бо в мене накопилось багато брудного одягу. Боже, у нас така спека, я не знаю. Джулієта приїхала, бабуся їй і то, і то пропонує. Джулієта каже: "Я так хочу Popeyes", а тут недалеко від мами ця забігаловка. Каже: "Мама з'їсть". Каже, бо я не можу. Бо вдома ж не було кондиціонеру. Вона поїхала, забрала свої речі, і деякі, що я її попросила, а вона мені матрас привезла сюди. І, скажіть, я скажу, і ще деякі продукти, Дені забув вафлі купити в крамниці, я їй кажу: "Бери то, що у нас в морозилці лежить". І от, каже, і в машині в неї не працює кондиціонер, то вона каже: <laughs> "Купи мені". Ми приїхала з молодшими, щоб бабуся трошки відпочила. Приїхали провідати
Sit, sit, sit.
Ділайлу. Угу.
Can you hold on to her?
Та я зараз сад поливаю.
Mommy, hold on to her.
Не знаю, чи є сенс в цьому, але <laughs> все ж таки поливаю. Може, щось виживе, бо бачите, в мене отак воно виглядає. Ой-ой-ой-ой. Ладно, пішла працювати. Так, у нас вже захід. Рискую, діти хотіли в Dollar Tree, і коло мами він був зачинений. Там взагалі кілька магазинів всі зачинені. Я не знаю, по якій причині. І їдемо сюди. Тут нібито працюють. Ну так собі працюють які світлофори, то, ну, типу, це добрий, добрий знак, сподіваюся. Повернулася, тут вже движуться.
Do you want this one?
No, thank you, I'm good. Yeah, put it down.
Aww. No, I'm good. We don't like that one.
Дурня граються.
I want that one You already have, you have one.
So I put it in the trash?
Окей. Гейб вже пішов з друзями. Каже, вже втомив. Він же виспався за цілий день. Ми матрас притащили, так що у нас тут буде. Будемо всі покотом. Доброго ранку, ми з Оклахоми. У бабусі саду. Бабуся тут, так як Гейб тут, вона йому вже зараз роботу хоче надати. В неї паркан тут на соплях висить, вона хоче, щоб Гейб що зробив. А йому можна це перелазити? Це ж не.
А що нельзя? Хай перела.
Ну, це їх сад там.
А ну і що ж, це їхня і моя сторона.
Угу, так, це ж не ти перелазиш, да?
Нічого, я не знаю, як його схватити, щоб підтягнути і тут прибити.
Угу.
Тут.
Окей. Коротше, ми. Боже, що у Марини на голові? Коротше, ми прокинулися, ми проспали ніч. Зараз хмарно, прикольно. Сьогодні свято нареченої у Анжеліки. Вона приїжджає в місто знову. Ну, це чисто для дівчат. Ми зустрічаємося в ресторані. Там дружки, мама і сестра Віки, і я. Так що. Але я думала дітей в басейн повести. Ольга повинна сказати мені, чи відкритий він сьогодні, чи ні. Бабуся воно намагається <laughs> експлуатувати Гейба. Ой, починається. Яка в мене морда пом'ята. Коротше, спали всі покотом, покотом, але <laughs> з кондиціонером. Так що це головне. Звісно, що трьохкімнатна квартира — це не зовсім розмір для нашої родини, але в тісноті да не в обиде. Так що все норм. Гейба закинули на ту сторону до сусідів, він там намагається щось прибивати. Навіть крапельки є. Гейб там працює, бабуся, блін, під бабусиним контролем. Він же каже: "Бабуся, йди пий чай".
Я сказала,
Отже, справжній сніданок. Це домашні яйця, мамина подружка, в неї домашні курочки поділилася. Так що хлібчик, яйця і помідорки, і огірок з маминого городу. Так що всім смачного, хто їсть. В бібліотеці. Будемо записуватися на програму по читанню. Хотіли до басейну йти, але він закритий. Та ну йо-моє. Він <laughs> закритий, так що
Хорошо.
Це наша наступна опція, щоб бабусі дати трохи відпочинку від нас.
What did they call me?
До інтернету, бібліотеки, хоч трошки відео почало вантажитися, а то мама і я ще з минулого вечора почала вантажити, завантажила 52% відсотків, зараз показує 55%.
I want to do the printer.
Подивимось. Коротше, щось я зарано була задоволена, знову відео застрягло на одному місці, так що не знаю, коли воно вийде. Вибачаюсь. Анжеліка тільки що позвонила, і вона дізналася, що парк, там, де повинно бути весілля, церемонія, закрили. Це капець якийсь. Я кажу, що будемо робити? Каже, мені все одно, я заміж виходжу по-любому. Якщо це буде просто в суді, значить вийду заміж в суді. Але я заміж виходжу. От так. Ми.
Hinting at the next animal.
Вау. Вау.
Hamster.
<laughs> Гіб каже, це натяк на наступну тварину в нашому домі. Я кажу, навіть не думай про це. Хомячок. Ну, це те, що в нас було в дитинстві. Приїхали в крамницю тварин, бо Джашик дуже хотів подивитись на тваринок. І треба купити цвіркунів.
Mommy, I want those fishy.
Oh, wow.
$3.
No, I'm good. Нема ніяких тваринок, тому що
The only animals they have are fish.
не було світла, вони їх тільки сьогодні включили.
French fry.
Їм треба
The only animals they have are fish. Its name is French Fry.
було French fries, їм треба було ну, їх переселити кудись. Навіть сьогодні єдине, що тут залишилося, це рибки.
Oh,
Але сказали, що сьогодні вони їх продавати не можуть, тому що будуть спостерігати за ними до середи, це до завтра, тому що кілька днів вже ж не було світла і не знаю, чи рибки виживуть взагалі, ну, чи вони будуть помирати, так що не.
Mommy, what? How many fishes in it? Mommy, do you know where any clownfish are?
А?
Mom,
А, і зараз вони не окей. Дивіться, який стиль вбивати мух. А Гіб каже, це тому що мухи захочуть прилітати до квіточки і можна їх прибити. Я кажу, ну, більше до гімінця вони прилетять. Це більше <laughs> бджол або ос лупити.
waffle set.
Ми вже в Dollar Tree зайшли.
You can make 4 waffles.
Wow, that's amazing. Джашик щось дуже був розстроєний після того, як ми вийшли від крамниці з тваринами. Намагаюся заспокоїтися. Так, я зустрілася з Іриною, вона зробила десертики на bridal shower, на свято нареченої. Отакі гарнюнькі, їх треба в холодильник, то я їх одразу зараз <laughs> буду намагатися впихнути. Так, ми вже йдемо до ресторану.
Поки знайшли парковку. Я не знімала, тому що в мене стрес. У всіх тут стрес. Але нарешті тато дивиться за дітьми, бо бабушці не треба такий стрес. It's inside the building on the top. Це я. Це мої десерти. Десерти трошечки тютюкаються. <laughs> Але я впевнена, що вони смачні.
I know we're not the same person, but I would be okay with it because as long as it tastes good, I really don't care where it comes from.
Я замовила собі помегранатовий мартіні. Помегранатовий, боже, гранатовий. Я замовила салат. Салат з рибкою. Тут різна рибка. Щось новеньке, але пахне смачно.
That makes me happy. Oh, we need forks and spoons and
Сьогодні захід не дуже прям суперовий, але все одно добрий. У нас тут вигляд на Талсу.
For this kind of thing to. Is there any way you can make it a little bit brighter in here, or is this just kind of the
Намагаємося відкривати подаруночки, але дуже-дуже до темно, так.
I have table lamps that I can bring.
Я свій подаруночок не приносила, бо він тяжкий.
You have to show everyone. <laughs> I do? <laughs> Okay, I will. Okay, it's from Music to Miss.
Oh, okay.
Cover your eyes.
Oh, okay. No, it's good.
I was a good girl. That's a gift for Sweet Kate won't like it.
Oh, wow.
Oh,
Pretty. Це від Джулієти.
Oh, it's such a cute little box.
Нам принесли лампочки, щоб було видніше. Very nice.
Thank you. This would be perfect. Oh, okay.
That's your new strings.
Yes. Oh my goodness. That's what I was looking at.
It's got little, I think, is it blue flower? Yeah, when we went the other day, we saw it and I was like,
Oh, black. Okay.
It's black. So I got you a robe, a little cat robe.
Це халатик, окей. That is cute. Місяць. Давно я його не бачила. Народжається новий місяць. Хочемо фоточки зробити з нареченою.
I'm good at making pictures.
Taking pictures. Так.
Did you guys park here too?
All the way over there.
Okay. Well, I have another present.
Так, ну, мені треба передати подарунок, я його з собою не принесла, бо він трохи тяжкий. Я не дарувала всі такі <laughs> речі для нареченої. Я практично їй купила посуд, який вона хотіла. Тут же гра бейсбольна. А, і добра новина. Нам сказали, моя сусідка мені подзвонила і сказала, що світло нам дали. Ура! Я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.